Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Тема дня». Сьогодні ми будемо говорити про протидію дроновим атакам Росії і в Україні, і в Європі, зокрема у Польщі. І сьогодні мій гість – це заступник директора компанії-виробника засобів радіоелектронної боротьби, офіцер Повітряних сил Збройних сил України у резерві Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю.
Вітаю.
В ці дні у Варшаві відбувається ReBuild. Власне, ви берете участь так, в конференції з відновлення України. Різні, різні сектори, різні кластери конференції, тобто це і територіальні громади, відновлення, співпраця, і інвестиції. Це і, я знаю, що одна з компаній, вона представила проєкт будівництва укриттів на території України, і зрозуміло, що говорили і про питання безпеки, дрони, реби і так далі. Розкажіть, мета вашого візиту і участі в конференції ReBuild Україна і які перспективи, якісь, можливо, є домовленості, проєкти?
Ну, почнемо з того, що була можливість бути присутнім на закритій сесії щодо виробів подвійного призначення. І тут це важливо, тому що це те, що використовується активно зараз війни з Росією, Україною. Тому тут важливо було зустрітись, поговорити про те, як ми далі рухаємося, тим паче, що Польща зацікавлена в таких засобах озброєння, для того, щоб мати у себе на балансі, експлуатувати і захищатися саме такими засобами, тому що, умовно, та ж сама, ті ж самі засоби радіоелектронної боротьби підпадають під засоби подвійного призначення, вони як можуть застосовуватися цивільними, так і військовими. І розуміючи ту загрозу, яка йде зараз шалена з боку Російської Федерації, ми бачимо в Європі невідомі дрони, які літають над аеропортами. Ми бачимо те, що ті продукти, які були запропоновані раніше європейськими компаніями, вони не спрацьовують. А у України є свій досвід, є свої спроможності, які вже працюють на лінії боєзіткнення і захищають. І є навіть досвід з закриттям міст, які дозволяють нам закривати від такої загрози. Тому ми тут є потрібні. І тут я би казав би про взаємну співпрацю з Польщею щодо того, як створити інструмент протидії ефективний, і щоб можна було використовувати його як в Україні, так і в Польщі. Саме тому я приїхав сюди для того, щоб поспілкуватися з деякими польськими представниками компаній, які зацікавлені в наших продуктах.
Я знаю, що ми з вами зустрічались десь, можливо, місяць тому, так, спілкувались, власне, і ви говорили, що кількість порушень повітряного простору дронами, так, от російськими, європейських країн, вона стала критичною. І е, потрібно про це говорити, потрібно про це е, казати, тобто і наголошувати на цьому. Е, зараз, от е, чим більше, чим триваліше триває війна, а війна зараз фактично війна дронів, так, ми бачимо, що відбувається.
Чи є якесь більш глибше усвідомлення от європейською спільнотою цієї загрози і того, що треба все ж таки координувати зусилля з Україною, співпрацювати, обмінюватись досвідом, щось створювати, якісь механізми захисту спільні?
Ну, давайте почнемо, мабуть, з того, що усвідомлення і дії – це різні речі. І поки що ми бачимо усвідомлення, але не бачимо реальних дій або, не, або бачимо лише занепокоєння. Тому, в принципі, я би казав про те, що а,
Ну, від занепокоєння до усвідомлення ми вже пройшли цей шлях?
ну от від занепокоєння до усвідомлення ми вже це, Європа вже прийшла, але ще не прийшла до дії. І те, що пропонується, це поки що візія, яка передбачає захист, але не імплементує захист в існуючу систему оборони. Тому що насправді те, що зараз навіть відбувається тактика застосування деяких видів озброєння на території України з боку ворога, показує про те, що ті рішення, які би Європа вже зараз розглядає як ефективні засоби, вони вже можуть не проти, можуть не діяти. Умовно кажучи, те, що зараз пропонується у вигляді стіні дронів, те, що запропоновано там французькою компанією у вигляді протидії ройових засобів, вони може бути, можуть стати малоефективними. Чому? Тому що ворог змінює тактику застосування деяких видів озброєння, розраховуючи на виснаження нашої протидії. Тому саме зараз треба казати про стратегічне бачення ситуації і пропонувати декілька типів рішень, які би були б ефективними.
Які це рішення можуть бути? От я пам'ятаю, що ви говорили, і я думаю, що ви на цій позиції зараз є, що треба створювати спільну таку єдину систему протиповітряної оборони. І це може допомогти і як і Україні, так само і Польщі, країнам Балтії, так всім, хто є під, скажімо так, загрозою, під ризиком.
Почнемо спочатку. Потрібно спочатку побачити загрозу. Ми кажемо про ракету, ми кажемо про дрон, ми кажемо про інші засоби. Тобто, умовно кажучи, ворог активно зменшує висоту прольоту, зменшує а, розмір засобів ураження. І це не дозволяє працювати класичним системам радіолокації. Більше того, більшість систем радіолокації передбачала виявлення засобів, які летять на реактивній швидкості. Зараз дрон летить зі швидкістю там двісті двадцять кілометрів на годину. Тому ми розуміємо, що такі засоби потрібно виявляти іншими системами радіолокації, які дозволяють нам працювати на висотах до п'ятисот метрів. Більше того, треба казати про те, що ці а, системи повинні працювати в режимі малої площі розсіювання, умовно кажучи, тобто дрон «Шахед» або дрон «Мавік», вони, тобто, ну, це розмір там сім-п'ятнадцять дюймів, вони повинні бути виявлені.
І класична система радіолокації це не дозволяють. А ті системи, які можуть бути створені, і є елементи, які створені, вони передбачають детекцію на відстані десяти-п'ятнадцяти кілометрів. Розуміючи швидкість, ми розуміємо, який час у нас на прийняття рішення. Тому треба казати про розгортання суцільної системи детекції на основних напрямках або такими сотами, які будуть закривати якомога більше території. Тоді це допоможе нам бути ефективним. І а, коли ми зможемо отримувати з оцих систем детекції достатньо якісну інформацію стосовно цілі, ми зможемо прогнозувати, а, куди летить ціль, тобто траєкторію польоту, і нам буде набагато легше перехоплювати. Тобто зараз пропозиція щодо протикабів, яка була запропонована французами, це рішення, яке імплементується на тому, що носій сам шукає ціль, а тут ми даємо можливість а, і доводимо засіб ураження по цілі, як працює класична система радіолокації, mm-hmm. протиповітряної оборони. Але тут ми кажемо про те, що це є інструмент, який не знищує дороговартісне обладнання. Тому що дрон, який вміє сам, сам навестись, це дорого, а дрон, який просто показуєш, куди летіти, це набагато дешевше.
Я нещодавно дивилась відео, наскільки низько летить дрон, от ви сказали, що низько в Одесі, просто над, над будинками, там це світло, був день чи ранок, я не знаю. Тобто ми бачимо, як ці всі високі технології, так, як воно все модернізується, і тут дуже важливо якби реагувати і вчасно, відповідно, і е, так далі. Все ж таки, чи є в Україні, я не знаю, можливо, там пакет рішень, так, от, аби запропонувати нашим колегам в Європі, в тій же Польщі, країнам Балтії, що от, а давайте от все ж таки діяти таким чином.
Є пакет рішень, але він в будь-якому випадку буде потребувати значного фінансового впливу, вливання, тому що, знов-таки, повірте, протидія ніколи не буде дешевшою за дію. І е, з урахуванням того, що ворог використовує там в місяць по дев'яносто п'ять балістичних ракет, це лише «Іскандер-М», ми кажемо про жовтень місяць, е, а в світі випускається всього п'ятдесят ракет-перехоплювачів для протидії балістичним ракетам «Іскандер-М», то ми розуміємо різницю. Ми розуміємо, що нам потрібно, по-перше, не тільки казати про створення нових сучасних рішень, а й казати про розгортання старих можливостей, тому що ракети протидії в Польщі виробляється «Пірун», прекрасніша система Пе Зе Ер Ка, яка може перехоплювати шахеди. Давайте збільшити кількість виробництва, давайте масштабувати, тому що давайте зрозуміємо, як зробити цю ракету набагато дешевшою, поставити її на пікап, додати для неї можливість командного наведення і використовувати її як систему протидії тій загрозі, яка зараз є.
Тим більше, я думаю, що фахівці в нас є, так? І в Україні є, в Польщі є.
Фахівці є, можливості є, але треба об'єднати зусилля з правильним поглядом, тому що у нас зараз так модно використовувати слово «дрон», що його дописують до будь-якої протидії, до будь-якої дії. А це неправильно, тому що є інструменти, які перевірені часом, вони якісно працюють і вони повинні розвиватися. Дрон – це є лише додаток до можливостей, а не заміна будь-яких можливостей.
Так. сто відсотків. Ну, я думаю, що тут дуже важливо розуміти, що от саме е, от ці високі технології, такі, все-таки держави, такі як Іран, Росія, так, от вони використовують і будуть використовувати для того, аби тероризувати демократичні суспільства. І це треба розуміти, мені здається.
Подивіться, як суттєво покращився шахед порівняно з тим шахедом, який використовувався вперше.
На початку повномасштабної?
На початку повномасштабного вторгнення це засіб, який має зв'язок з іншими дронами, який може за рахунок мобільного зв'язку координувати свої дії, може отримувати певну інформацію у вигляді деяких пакет даних і е, може візуально, виявивши загрозу, уходити від неї. Бо і використовується цей дрон в будь-яких погодних умовах. Сніг, дощ, туман. Перший шахед не міг, не міг літати навіть у дощ. У дощ. Зараз ми кажемо про те,
Та я, я, ви знаєте, я пам'ятаю, якраз, перепрошую вас, що на початку повномасштабної війни казали про те, що от добре, що нема в Україні там сонця, що похмура погода, там туман, що менше буде цих всіх обстрілів. А зараз це не впливає.
а це не впливає,
Тобто, а тому, що він модернізований, вдосконалений.
вдосконалився. Да, зараз це не впливає на ворожі дрони, але впливає на наші дрони-перехоплювачі. Це є проблема. Тому е, ми кажемо про те, що насправді світу треба збагнути, що Російська Федерація об'єднала навколо себе Корею, е, Китай, Іран і обмінюються технологіями.
Північна Корея, так.
Подивіться, що відбувається в Китаї з деякими видами озброєння. Вони суттєво покращились. Подивіться, що відбулося з іранською балістикою. Вона суттєво покращилась, і докази війни між Ізраїлем і Іраном, коли Ізраїль не зміг, маючи системи протиракетного захисту, перехопити балістичні ракети, вказують на те, що Іран отримав певну інформацію, як протидіяти Петріотам, як протидіяти системам ТХАТ або ЕРО. Тому ми кажемо про те, що нам треба демократичному світу настав час об'єднатися і не лише в підтримки України, а в пошуку рішень, масштабуванні деяких видів озброєння, не виділяти відсотки коштів, наприклад, на фінансування там НАТО і своєї оборонної програми, а вже казати, під які статті, під які системи, конкретику, давати конкретику.
Конкретно, так.
Нам потрібно побудувати в Європі єдину систему протиповітряної оборони. Тому що а от е, зараз е, почалось питання щодо стіни дронів. А давайте спитаємо себе, а куди поділося небесний щит Європи, який був створений на початку повномасштабного вторгнення, куди доєдналась низка європейських країн, навіть Туреччина доєдналась, і вони створювались, да, і це створювалось для того, щоб умовно кажучи, захистити Європу від можливої загрози з боку Російської Федерації.
До речі, да, ніхто про нього нічого не говорить.
А про що це нам каже? Про те, що у нас немає стратегічного бачення і, умовно, ми кожного півроку змінюємо фокус уваги. Тобто ми кажемо про дрони на оптоволокні, потім про дрони-перехоплювачі, ми кажемо про каби, ми кажемо про реп, який працює під якусь пісню. Тому тут треба казати про те, що насправді нам потрібно вже рішення, які будуть дієві, тобто те, що ми вже робимо, а не те, що ми збираємося на конференції поговорити, як ми бачимо протидію загроз.
Все-таки от на конференції, чи ви почули від іноземних партнерів бажання вкладати кошти, інвестиції от саме в цю сферу? В дронове, я не знаю правильно, як сказати, дронове господарство, чи як це правильно сказати?
Я би казав про в інструменти сучасної війни.
Так.
І тут я би сказав, що є зацікавленість, є цікаве рішення, потішило деякі пропозиції з боку Польщі.
Угу.
Я думаю, що якщо ми зможемо пройти всі бюрократичні питання, обійти оці питання, що українці вивозять технології до Польщі, або Польща там якось має вплив на технології українські, об'єднати зусилля, тоді ми набагато швидше можемо зробити, ніж будемо плясати, вибачаюсь, під дудку російської пропаганди, яка активно намагається зараз зробити так, що стає антиукраїнський настрій.
Ну, насправді так, ми бачимо, що російська пропаганда, я сама це відчуваю, як журналіст я це бачу, вона настільки посилила зараз, причому так конкретно по напрямам, так? І е, підбурюється суспільство польське, і налаштовується проти України, антиукраїнські настрої і так далі. І шкода, що деякі політики на це ведуться, і це треба розуміти. Е, хочу вас запитати про, е, власне, про ситуацію в Україні. Е, які зараз дронові атаки, скільки Україна відбиває? Тому що я так розумію, що десь вісімсот це було, да, найбільше чи більше дронів?
Ну, з...
Так, що, що зараз, да, от за ніч, наприклад.
тут, тут давайте пригадаємо наші прогнози по тисячу дронів на ніч, але треба зрозуміти, що те, що відбувається зараз на Одещині сьогодні, дав декільком ЗМІ коментари стосовно цього, що ворог розтягує удари, роблячи такі капельні удари. Тобто ми кажемо про те, що через там деякий час запускається по два-три дрони.
Угу.
Умовно кажучи, одне питання, коли ви стоїте, захищаєте місто і протягом п'яти годин відбиваєтесь від атаки масованої.
Так.
Інше питання, коли в вісімнадцять годин відбиваєтесь від тої ж атаки, але тривалий час. Тобто втома, неуважність, те, що вони шукають. Додатково треба казати про те, що вдень сценарій змінюється постійно, вони шукають дирки в нашій системі протиповітряної оборони.
Тобто сценарій змінюють, змінюють постійно.
Ми це бачимо, ми це бачимо по застосуванню по окремих напрямках збільшеної кількості ракет, які е- За рахунок розвідувальної інформації було отримано, наприклад, дані, що саме на тому напрямку стоїть стільки систем протиповітряної оборони, стільки систем пускових, стільки ракет заряджено, і от ця щільність, яка не може бути поборена. Тому, в принципі, ми це бачимо, і я би казав про те, що ворог дедалі більш складний робить удари, тому нам треба шукати рішення в збільшеній кількості протидії і формування автоматизації цієї протидії, тому що більшість дронів у нас досі збивається, детектується, виявляється і збивається вручну. А нам треба казати про автоматизацію цього процесу, коли умовно система побачила загрозу і відпрацювала автоматичною гарматою по певному напрямку.
Я думаю, що це обов'язково буде в майбутньому, але тут питання часу, і мені здається, що от присутність країн в НАТО, вона певною мірою якось розслабляє країни, так? І от як ви сказали, що у нас цей процес, бачите, чотири роки війна фактично скоро, так? І у нас тільки процес від занепокоєння до усвідомлення відбувся, тобто до дій він ще не дійшов, так? Ну, а тут уже дії потрібні ще на вчора.
Ну, я би сказав би про те, що ці невідомі дрони, які залітають, це ознака гібридної війни. І, в принципі, Польща повинна була це зрозуміти ще коли з білоруського кордону прорвалися мігранти.
Так, до європейських країн, так.
Розумієте? Тобто це теж ознака гібридної війни. Це навантаження на економіку, це навантаження психологічне. Знов-таки, давайте зрозуміємо, і я буду це теж вкотре казати, дуже слушне зауваження, що в Польщі не може бути проросійських настроїв, але можуть бути проукраїнські настрої. І цей інструмент активно використовується Російською Федерацією. Вона розуміє, як можна зробити так, щоб були проукраїнські, ну, протиукраїнські настрої. Тому тут ми, ми кажемо про те, що треба бути більш оглядніше і розуміти, що ми чуємо і куди ми рухаємося.
Я пам'ятаю, що президент України Володимир Зеленський, він казав про те, що, ну, власне, що вважає успішними дронові атаки Росії проти Європи. Так? І от в Польщі була от одна з таких останніх, майже двадцять дронів тоді залетіло. Все ж таки, як далі? Ви прогнозуєте, що Росія буде і далі запускати дрони, і які будуть потрапляти на територію європейських країн, країн НАТО, Польщу?
Я думаю, що це буде продовжуватися. Більше того, це не обов'язково для цього запускати їх з території Російської Федерації, можна і запускати з середини Європи, тому що можна робити диверсійні дії. Тому тут Європі треба швидше реагувати на це і створювати можливості щодо захисту своєї критичної інфраструктури, тому що саме так в дві тисячі восьмому році, в дві тисячі третьому році диверсійними групами підривалися склади з озброєнням в Україні.
Так, це було. Тобто я так розумію, що ну, то ці дронові атаки, які були в країнах Європи, вони призводили до того, що там аеропорти не працювали, якась от мережа транспортна не працювала, тобто були перебої і так далі. І ви кажете про те, що це може повторюватись, може бути, так?
Давайте дочекаємося Різдва і побачимо, що будуть росіяни робити з міжнародними аеропортами. Коли буде великий потік людей, коли інструмент тисняви на суспільство, найкращий інструмент, який вміло використовує Російська Федерація, буде застосований. Тобто Росія ж б'є по містах, по Україні, не по військових об'єктах, по енергетиці, для того, щоб не було світла, не було тепла, цивільне.
Енергетика, цивільні,
Тобто при, примушує, примушує до того, щоб здатися.
будинки, повністю під'їзди, так.
Тому, а, умовно, коли Європа звикла перед Різдвом а, подорожувати, їздити до родичів, купувати подарунки, можуть рухнути платіжні системи, можуть а, літати незрозумілі дрони. І це буде елемент гібридної війни з, Російської, з боку Російської Федерації. І тут треба зрозуміти, що е, окрім Російської Федерації, ще є низка країн, які погрожували Європі ядерною зброєю, іншим засобами враження. Тому тут треба бути готовим, треба розбудовувати нову систему безпеки, яка зможе захистити Європу, ну і не тільки Європу.
Що останнє питання до вас. До Різдва не так багато часу лишається. Чи можна от за цей час, який є, якось все ж таки убезпечити, протидіяти тим атакам, які ви прогнозуєте, і, зокрема, і в країнах Європи?
Три тисячі ракет Storm Shadow за весь час було випущено, вироблено. Скільки було випущено в Україні? Тому я думаю, що надійне рішення всіх питань, щоб не доводити до такої катастрофи, як я зазначив тільки що, треба давати більше зброї України, правильної зброї, яка буде точково вибивати важливі об'єкти на території Російської Федерації. Тому що Україна б'є по стратегічних об'єктах, по військових об'єктах, по нафтовій галузі, те, що годує війну Путіна і е, такого колективного Путіна Російської Федерації. Тому тут е, треба казати про те, що Росії потрібно забрати зброю і гроші на цю зброю, щоб вона зупинилась. І показати інші сторони е, суміжним російським республікам, і як би вони могли жити, якщо б вони не платили всі гроші, не видавали всі гроші в Москву.
Останнє питання, вірніше, вже так, якщо б у вас була можливість звернутися до Польщі, до польського суспільства, до польських політиків, які відповідають за безпеку, що б ви сказали?
Я би сказав, що давайте дамо по зубах Російській Федерації для того, щоб вона не прийшла до Польщі.
Дякую, пане Анатолію, за розмову. Заступник директора компанії виробника засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил Зе Се У у резерві Анатолій Храпчинський був сьогодні гостем програми «Тема дня» на Польському радіо для України. І ми говорили про те, як протидіяти дроновим атакам Росії і в Україні, і в Європі, а також про конференцію ReBuild Ukraine, яка відбувалася у Варшаві і на якій ця тема також звучала. З вами була ведуча Світлана Мялик. Я нагадаю, що записи цієї та інших програм ви можете знайти на сайті Польського радіо для України, на нашому ютуб-каналі, а також шукайте нас у соцмережах. До зустрічі!